Крабіку, ей, крабіку, я ж тобі скільки вже разів казав, не можна так близько сідати біля телевізора, коли ти його дивишся. Та й взагалі, не слід десятиногим ракоподібним задивлятись на оті підвиди диких кішок з родини котових. Та ну, іди сюди. Ну, іди сюди, іди сюди, малече. Не сумуй, я й сам сумний. Мені минулого ролика напхали, що в мене мікрофон погано працює. Я теж сумний. Давай краще не будемо тут сумувати. На тобі твою улюблену зіроньку. Ось тобі твоя улюблена мушля. Ну, а поки та мушля крутиться, давай я краще розкажу тобі казоньку про те, як давно жила собі рись, та не проста, а дуже технологічна, ну, на той час. І один тільки рик тієї рисі повинен був раз розлякати усіх конкурентів з паличок магазинів і лишити місце лише для неї. Але вийшло трохи не так. Вийшло радше якось так. Привітульки, креветульки! Сьогодні ми зануримося в морські глибини ретроелектроніки, де на дні часу лежить забута, але не менш велична консоль Atari Lynx. А ще її трохи менший, але грізніший побратим Lynx другий. Оце на екрані саме він. Консолі, які вміли більше, ніж про них говорили. Консолі, які світились кольорами, коли інші тільки мріяли про підсвітку. Консолі, які, ну, скажімо чесно, провалилися, але зробили це красиво. Сьогодні я, ваш капітан Geekerboloid, проведу вас по цій кораловій стежці спогадів через рекламу, технічні характеристики, наші українські реалії 90-х і, звісно ж, через ігри, які могли б змінити хід історії, якби тільки хтось про них ще знав. Гайда на борт! Час діставати з сітки Лінкса рись трохи, порівняти його з тими геймбоями, геймгірами і зрозуміти, чого саме йому не вистачило – батарейок, любові чи просто вдачі.
Чому назва саме Lynx? Основна фішка цієї консолі була саме те, що можна було пограти в мультиплеєр аж у 17 людей. Тому назва Lynx – це поєднання слова Link – зв'язок та літери X. Link, X, Lynx, Lynx. Зрозуміли? Маркетологи. А я б це зробив якось так.
Voll mein Herz am rechten Fleck, doch seh ich dann nach unten weg, da steckt es links. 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 Links, 2, 3, 4, links, 2, links, 2, links, 2, 3, 4, links.
Ну, все стопи ви, мабуть, зрозуміли, <laughs> поки мені канал не забанили. Краще трохи про рекламу розкажу. В 90-х роках йшли справжні рекламні війни. Nintendo Game Boy вже тихенько захоплював планету, а Sega Game Gear тільки готувалась розгорнути кольорові вітрила. Але реклама Atari Lynx була якась дуже заумна. Вона ще сперечалась з Game Boy технічними характеристиками. А геймер як риба, він не купує технічні характеристики, він купує вау. Вони навіть намагались в відео, як у Sega, але виходило в них погірше. Ну, наприклад.
Oh, yes, cut back. Oh, yes, yes, I'm in the tube. <laughs> Oh, yes, yes. Oh, right.
Introducing Lynx from Atari, the color video game you can get away with.
Представляємо Lynx від Atari.
Well, sometimes.
Гра, з якої можна втекти від реальності. Ну, не завжди. Вже за рік війна між трьома консолями набрала свого максимального розвитку. Atari Lynx більш топив за те, що вони такі прогресивні, вони технічні порівняння, більше кольорів, більше екран, мультиплеєр, майбутнє зараз. Nintendo Game Boy, він казав, що він для дітей та підлітків, прикольні персонажі, простота, довговічність, а Sega Game Gear казали, що вони роблять все, чого не робить Game Boy. Do what Nintendo don't. І в результаті виявилось, що в рекламній війні перемагає не той, у кого більший екран, а той, хто більший до серця гравця. А Lynx, попри всю свою потужність, залишався трохи на мілині, а згодом взагалі пішов на дно. Чому? Давайте з'ясуємо. При старті в 1989 році Atari Lynx коштував 179 баксів. А в деяких регіонах навіть більше, він міг коштувати навіть 299 баксів в наборах з усіма аксесуарами. Це тоді, коли Game Boy коштував 90, а Game Gear 150.
Це якби ти прийшов на ринок за кілограмом креветок, а тобі пропонують одну гігантську, але за ціною лобстера і ще й без приправи. Розробники не поспішали робити на неї ігри. У Lynx вийшло менш ніж 80 ігор. Додати до того ще той факт, що консоль важила майже вдвічі більше, ніж конкуренти. Можливо, якби консоль вийшла на 2 чи 3 роки пізніше, мала б батарею на сонячній енергії або хоча б одну гру про піратів. <laughs> Але історія не любить якби. Lynx залишається в глибинах, як легенда, як загадка, як консоль, яка могла б. А що ж тим часом було в нашій гавані? В 90-х в Україні було просто безліч крутезних штукенцій. Жуйка Турбо, піратські каріки, телевізори Електрон, а от Atari Lynx <laughs> не було. Це тінь надводного світу, що ледь-ледь торкнулась наших берегів. Ще хтось може мав Atari 2600, лінійка Atari 400 чи там 800, а пізніше Atari LX чи XE. Теоретично це ще могло потрапити до технарів чи радіоаматорів, але на практиці все це зустрічалось вкрай рідко. У 90-х після розпаду СРСР на базарах та секонд-хендах почали з'являтись поодинокі Atari 7800 та Atari Portfolio, портативний ПК. І майже ніколи не з'являвся той самий Atari Lynx. Але в 1995 році я бачив Lynx в руках одного хлопця в Одесі. Той тримав її як святу реліктову мушлю і не дав мені пограти. Сумно. Переходимо до ТТХ. І якщо ти думаєш, що портативна консоль 1989 року це просто чорно-біла цеглина з батарейками, о ні, мій любий пірат. Atari Lynx прийшла з майбутнього. Проблема в тому, що вона <clears throat> в ньому і залишилась. Характеристики Atari Lynx першої моделі майже такі самі, як характеристики другої моделі. Друга модель – це, скоріш, косметичне покращення. Ну тож у нас на борті 16-бітний Custom CMOS від Microelectronica 16 МГц, SUSE Chip, відеосистема, апаратний скейлінг, спрайти, розворот зображення. Графічний буфер 160 на 102 пікселі, 4096 кольорів, 16 кольорів одночасно на екрані, 3,5-дюймовий екран, кольоровий TFT LCD, В першій версії там не було підсвітки, в другій вже з'явилась. Звук, 4 канали, стерео, гучномовець і вихід на навушники. Все це працювало від 6 батарейок AA, тобто 9 вольт, і була заявлена автономність від 4 до 5 годин, але знов-таки вона ніколи стільки не тримала. У нього був порт ComLynx, який підтримував локальний мультиплеєр до 17 гравців одночасно, та трохи дивний набір кнопок. D-pad та дві кнопки дій, плюс дві паузи, плюс дві системні, дзеркально для лівші та правші. Отак. Якщо порівнювати Lynx перший та Lynx другий, то Lynx перший більший і важчий за другий, другий трошки компактніший і легший. Живлення у них однакове, аудіо у них майже однакове, в другу версію дали стереовихід на наушники. По кнопках в другій версії ще більше кнопок, екран майже такий самий. Ще з цікавенького, окрім вже згаданого пару разів мультиплеєра на 17 людей, консоль вміла обертати зображення вертикально для деяких ігор типу Klax або Gauntlet. Ви уявіть собі, це кишенькова консоль з можливістю повертати екран вертикально, з ефектами масштабування, навіть спрайтами, які плавно крутяться в реальному часі у 1989 році. А в цей час Game Boy він просто показував пікселі і кріпився на жуйці до екрану. Ну а тепер, креветульки мої, переходимо до улюбленої рубрики «Ігри». Так, ігор на Atari Lynx вийшло небагато, приблизно 73 офіційні назви. Але є й між ними справжні скарби. Пошукаємо їх. Почнемо з Blue Lightning.
Політали, а давайте тепер зазирнемо, що таке Road Blasters. Не знаю, чи був там Робокоп, але я знайшов там Електрокопа. Що ж, сподіваюсь, уяву тепер маєте. Звісно, розглядати усі ігри, ми тут не будемо, вони є в інтернеті, можна легенько проемулювати цю консоль на будь-якій картофлині і пограти, якщо стало цікаво. Мені ж, морському крабу, спустилась на дно ось така підбірочка ігор разом з консолькою. Зараз трохи покажу. Бачите, формат каріка такий цікавенький, тоненький, немає звичної нам на карточок коробки, а відразу така красивенька платка.
Та продавались ці каріки ось в таких коробочках. Бачите, мені тут навіть сілдового Бетмена фартило мати. Звісно, до ігор були інструкції, і там можна було почитати, як саме в неї слід грати. З картинками, так, на якому екрані, що можна робити, і підказочками. Ось такі були ігри, отак було оформлено це все. Персонально мені в сучасних іграх трохи такого не вистачає. Ну все, подивились. Задоволений краб на сьогодні прощається з вами. Побачимось!